Вітаю! Про головні події вже готова розповісти наша команда. Тож важливе у підсумковому випуску новин 21 серпня далі. Відзнаку «Національна легенда України» отримав співак із Хмельниччини. Василь Зінкевич народився у селі Васьківці, а його неповторний голос і пісні увійшли до Золотого фонду української музики ХХ століття. Саме у виконанні легендарного тріо «Смерічка» Зінкевича, Назарія Яремчука та Володимира Івасюка вперше прозвучала всесвітньо відома пісня «Червона рута». Його творчість стала символом української пісні та назавжди залишила слід у культурній спадщині країни. Вручення відзнаки відбулося напередодні та приурочене до Дня Незалежності. Президент Володимир Зеленський нагородив 10 видатних українців, а серед них військові, спортсмени, митці та меценати.
І постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшилась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви принесли в державу. І тому я думаю, що ваш голос потрібен як ніколи. І я хочу вам подякувати творчості, довголіття, вашого таланту, вам, близьким, рідним. Хочу подякувати вам за підтримку України. Бажаю справедливого миру і перемоги Україні.
Захист прав підприємців та підтримка малого бізнесу. В обласному центрі щотижня проводять зустрічі у рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу», ініційованого президентом України. Цього разу до подільських підприємців приїхав бізнес-омбудсмен. Якими питаннями цікавилися краяни під час сьогоднішнього заходу, дивіться далі.
У рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» до обласного центру завітав бізнес-омбудсмен. Обговорювали проблеми підприємців краю.
Ми працюємо на рівні досудовому і післясудовому. Наприклад, якщо є якась проблема з податковою, ми допомагаємо описати юридично адміністративне оскарження, щоб, скажімо, скасувати рішення перевірки чи якийсь штраф, щось таке. За тих 10 років ми вже відбили, так би сказати, для бізнесу майже 29 мільярдів гривень. Так що ми не тільки говоримо, ми так і щось робимо. Маємо команду 38 людей, з них 2/3 – це юристи, які вже зуби з'їли, так би сказати, на українському адміністративному праві.
Нині мікробізнес потерпає від конкуренції, тож представники цієї сфери прийшли на зустріч із пропозицією створення дорадчого органу при Офісі президента або Кабінеті міністрів саме для такої категорії підприємств.
В цьому році була створена Рада при Офісі президента сприяння бізнесу.
В неї війшли виключно представники великого бізнесу. І коли створювалася ця рада, було скасована дія ради сприяння мікробізнесу, яка була створена в 2020 році, коли були великі протести підприємців. У нас проблеми ніякі не зникли. У нас дуже великі проблеми, у нас проблема конкуренції, проблема тому, що великий бізнес пише законодавство для малого. Це не є правильно.
Такі зустрічі у рамках проєкту, ініційованого президентом України, проводять щотижня. Щоразу із новими спікерами та обговорюють найнагальніші проблеми, а також нововведення у різних галузях, що стосуються малого бізнесу.
Бізнес-омбудсмен, він в своїй роботі націлений на розв'язання проблемних питань, тобто звернення зі скаргами. Це один із напрямків, де бізнес-омбудсмен надає допомогу нашим підприємцям. Сьогодні на зустрічі буде якраз презентовано можливості, і з якими питаннями бізнес може звертатись, щоб налагодити таку дієву комунікацію.
На порядку денному не тільки проблематика, а й можливості. Кожен підприємець може отримати грант від держави у центрі зайнятості. Також говорили про центри «Зроблено в Україні». Таких у області наразі 4.
Ми бачимо суттєве збільшення якості написання бізнес-планів, суттєве збільшення зацікавленості наших громадян, які вже здійснюють підприємницьку діяльність щодо масштабування, щодо оновлення основних засобів, а також придбання сучасної техніки. Дійсно працюють, і станом на сьогодні це вже більше 300 мікрогрантів, які видані в межах Хмельницької області.
Місцевий бізнес – це важлива економічна складова краю, тож вирішення проблем сприятиме покращенню громади та регіону загалом.
Бізнесове життя, воно дуже, дуже активне і, відповідно, проблеми якісь одні відходять на задній план, одні приходять нові. Тому ми постійні комунікації. Для цього в Хмельницькій міській раді є ряд програм допомоги бізнесу, комунікації з бізнесом, в тому числі і програма «Купуй Хмельницький», яка дозволяє хмельницьким виробникам підніматися на нові щаблі.
Така ініціатива вдосконалює роботу бізнесу, адже на кожне питання є відповідь. А те, з чим виникають складнощі, можна покращити завдяки відкритому діалогу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Деражнянській громаді відбулася важлива зустріч із родинами захисників, які перебувають у полоні або ж вважаються зниклими безвісти. До діалогу долучилися представники координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими, правоохоронці, військові, Товариство Червоного Хреста та представник уповноваженого Верховної Ради із прав людини в області Оксана Кізаєва. Родини мали змогу поставити свої запитання і отримати роз'яснення від державних структур та органів влади. Говорили про механізми підтримки, комунікацію із рідними та шляхи допомоги сім'ям, які щодня живуть у тривозі і очікуванні новин про своїх героїв. Учасники підкреслили, такі зустрічі – це не лише про діалог, але й про увагу та турботу.
Від початку повномасштабного вторгнення і донині у Славуті працює активний волонтерський рух. Один із напрямків допомоги – плетіння сіток для захисників. Відтак маскувальні вироби виготовляють і у волонтерських центрах, і в дитячих садочках. Детальніше у сюжеті.
Волонтерка Тетяна Кондратюк розповідає, за кілька днів до 24 лютого 2022 року у Славуті вирішили запровадити плетіння сіток. Через повномасштабну війну це заняття затягнулось до сьогодні.
Коли почалась повномасштабна війна, тут був вулик. Нас так і називали рій, бджоли, як нас тільки не називали, люди самі. Нас тут не можна було пройти. Тут і їжа була, і сітки плелися. Ну, сітки тоді плелися з усього, все, що підручних матеріалів, які де були. Ну, звичайно, порівняти з зарішніми – це небо і земля.
Зараз, окрім сіток, військові потребують техніки. Тож волонтери проводять благодійні збори на автомобілі, старлінки, тепловізори тощо. Навіть вдалося придбати 3D-принтер, щоб виготовляти запчастини до безпілотників.
Це бомбер, він скидає, він зі скидом, скиди саме ми теж друкуємо. Ну, у нас два принтери, хлопців один принтер на базі, а у нас другий принтер. Вони друкують самі скиди, щось купляють, ножки самі друкують. Тобто все, що можна надрукувати на 3D-принтері, друкується нами вже. Ми почали це робити з січня місяця цього року, і до березня ми вже 50 штук їх відправили.
А от про точну кількість сіток сказати неможливо, зізнається керівниця благодійної організації «Спілка перемоги» Тетяна Кондратюк. Зазвичай сюди приходять допомагати люди літнього віку. Вони активно працюють від ранку і до самого вечора.
Ми спочатку намагалися рахувати їх, записувати, а потім ми зрозуміли, що це вже просто нереально. Вже в нас плетуть сітки не тільки тут, в нас плетуть сітки по селах. В моєму рідному селі люди вже сплели 160 сіток на сьогоднішній день від червня місяця 2022 року.
До волонтерського руху у громаді долучаються навіть дошкільнята. Спочатку малеча виготовляла обереги, малюнки та окопні свічки, а зараз готують маскування для захисників.
Ми повинні розуміти, і ми, весь колектив розуміє, що патріотизм, патріоти зараз нам потрібні. І патріотизм треба починати виховувати уже з колиски, як казав Сухомлинський.
Попри втому, волонтери зупинятися не планують. Працюватимуть доти, допоки буде потреба.
У громаді відбулося традиційне свято «Готуємо дітей до школи» для багатодітних родин. Цьогоріч допомогу отримали 400 школярів із сімей, де виховується четверо і більше дітей, серед них і внутрішньо переміщені. З місцевого бюджету на шкільне приладдя виділили 400 тисяч гривень. А щоб початок навчального року був для дітей радісним, у кінотеатрі імені Шевченка організували показ мультфільму.
Активний відпочинок та підтримка війська. Вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Подія об'єднала різні категорії населення від активної молоді, ветеранів та військових до дітей та людей літнього віку. Адже спорт – це ключ до здорового життя, а підтримка наших воїнів – це те, що зобов'язаний робити кожен українець.
Понад 400 подолян об'єднав благодійний забіг. Днями у парку імені Михайла Чекмана боролися у швидкості на різних дистанціях.
Дуже багато емоцій, тому що я хочу сьогодні виграти в своїй дисципліні, тому я настраюсь на позитив і тримаю сама за себе кулачки. Я намагаюся привити найкраще, що може бути у спорті своїм дітям. Вони сьогодні присутні зі мною. І сподіваюся, що мій приклад дасть їм змогу теж займатися і бажання, тому що для підлітків дуже важливо гарний приклад.
Серед учасників військові, ветерани, активні мешканці та найменші хмельничани. Усіх поєднує любов до бігу та спорту.
Взагалі я люблю бігати, і для мене біг – це завжди про якусь таку спільноту класну, де можна об'єднатися з однодумцями, і тому такі заходи дуже надихають.
У Хмельницькому відбулося вже 3 забіги у межах програми президента України «Активні парки». Захід організовано державною установою Агенція масового спорту України спільно із фондом МХП «Громаді», стратегічним партнером західного хабу МХП.
Наша мета – популяризувати фізичну культуру, масовий спорт і доступну рухову активність для всього населення, для того, щоб наша нація була здоровішою, міцнішою, сильнішою.
Цей забіг став одним із серії 5 регіональних ініціатив, які підтримала у 2025 році компанія МХП. Як зазначають представники компанії, здорова та активна нація – це запорука процвітаючого майбутнього.
Нам надзвичайно важливо розвивати спортивні ініціативи. В цьому році ми вирішили підтримати ще 5 регіональних забігів, які будуть направлені на те, щоб активізувати людей в громаді, залучити діток, залучити сім'ї, щоб всі долучились до прекрасної спортивної події. Дана ініціатива для усіх учасників є абсолютно безкоштовна. Нам тільки головна ціль, щоб люди реєструвалися, приходили, бігали і отримували позитивні емоції.
Захід мав й благодійну складову. Кожен бажаючий взяв участь у благодійному аукціоні та ярмарку. Відтак оздоровилися та зробили корисну справу.
Хочеться якось підтримати. Я постійно з сестрою волонтеру, і так як брала участь в забігу, то розумію, що забіг – це чисто так цікава частина, а допомога грошова, то, думаю, буде більш якось актуально.
Підтримка не лише донатами, а й спорядженням. Після забігу захисники отримали маскувальні костюми, які стануть у нагоді в осінній період.
Допомога в виді маскхалатів для нас дуже важлива, тому що попереду у нас черговий наш похід, і це буде осіння кампанія, де листя падає, колористика міняється, і Те маскування, яке ми використовуємо влітку, воно вже не зовсім актуальне, якби, а костюми 3D «Мавка» максимально підходять під ландшафт, під колір навколишнього середовища, що дає нам можливість бути більш непомітними для ворога.
Західний хаб МХП регулярно підтримує наших оборонців, ветеранів і їх сімей у межах програми МХП «Поруч».
Надійшла потреба в маскхалатах, тому ми долучилися до цього, закупили хлопцям маскхалати. Це не перша наша така акція. Ми постійно допомагаємо цьому підрозділу по максимуму, все, що потрібно.
Із новими враженнями, оздоровившись та зробивши добру справу, задонативши на військо, хмельничани провели неділю. Це вже 27-й забіг в Україні, у планах провести ще близько 15 у різних регіонах. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
На спортивному майданчику Теофіпольського ліцею номер 3 відбувся масштабний фестиваль «Мультиспортивна спека-2025». Це свято об'єднало шанувальників активного відпочинку та подарувало учасникам нові спортивні враження. Програма була насиченою та різноманітною. Усі охочі могли не лише спостерігати за подіями, але й долучитися до майстер-класів із таких видів спорту, як регбі-5, флорбол, корфбол, фризбі, доджбол, стрітбол та інші. Організатори з Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відзначають: фестиваль став чудовою нагодою популяризувати здоровий спосіб життя, розвивати нові види спорту та дарувати людям позитивні емоції. На цьому ставимо крапку в інформаційному дні. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Підписуйтеся, аби бути в курсі важливого. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на Першому Подільському.